Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді самий довший, самий дорогий наш проект по інвестиціям, підготовки. Даний автомобіль ми називаємо <clears throat> неогранений алмаз, так як ми його купили спеціально для YouTube каналу, щоб показати, на якому рівні ми готуємо автомобілі. І так, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Автомобіль у нас з Нідерландів. Особливості автомобіля. Він в оригінальнішому стані по кузову, сто п'ятдесят сто шістдесят мікрон. Весь кузов показує даного авто. Явних проявів корозії автомобіль немає. Мінімальні сліди експлуатації відповідно до пробігу і свого віку. Але кузов ціленький. От якісь мінімальні коцки є, і вони будуть, так як це автомобіль дві тисячі шостого року з пробігом, не новий. Є фаркопчик, справний кондиціонер. Особисто я купляв і ставив за двісті доларів сюди літню гуму, так як автомобіль приїхав на дуже поганій гумі, це все вийде в повній серії. Мінімальні коцики є на дверях, але двері не фарбована. Основна перевага, наголошую, в даному автомобілі, основна його ізюмінка, козир, як то кажуть, це авто обслужено на суму тисячу двісті доларів. Тут замінено абсолютно все, що можна було замінити. По мотору, по ходовій, повне Т О, фільтра масла, ролики, помпа, класна літня гума, абсолютно новий акумулятор. Хтось купить технічно нову машину без зауважень, я думаю, найближчих тисяч сто п'ятдесят сюди ніхто заглядати ні до чого не буде. І так, розглянемо стан салону та моїх слів. І так, розглянемо з вами стан салону, я розкажу детально, що ми по ньому робили. Чистий шостий рік, повний електропакет. Замінили всі кнопочки, тут були затерті. Перешили потолок, він від віку вже просто відклеювався, відклеюється, пересихає клей. Дублююча табличка присутня. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, сидіння не перешите. Пильничок ми вже новий заказали. Кондиціонер справний. Це класний, як то кажуть, піджопний, піджопний варіант, технічно збережене авто, таке повно обслужене. Повний електропакет, фаркопчик. Тут всі старі запчастини, які ще влізли в цей ящик по обслуговуванню. Замінили компресор кондиціонера, радіатор кондиціонера, фільтра, масла, ролики, помпа, наконечники, тяжки і так далі. Повноцінна запаска, домкрат, ключ, все в автомобілю є. До речі, що мені подобається в даній машині, з пульта відкривається багажничок. Ну, мелочі, приємно.
Задній ряд сидінь. Сліди експлуатації автомобілю присутні, так як він дві тисячі шостого року. Це нормальне явище. Прийоми нічого не крутилось, не знімалось, автомобіль безаварійний. І так, поїхали. Е, що ми робили по роботам? Нажміть на паузу, можете прочитати. Загальна сума сімнадцять тисяч сто гривень. Е, тут на тисячу сто обслуговування, сто доларів потолок, сто п'ятдесят викатка. Тобто цей автомобіль, собівартість його є повноцінне відео, вийде шість тисяч триста п'ятдесят доларів з розмитненням став. І так, замінили лямбда-зонд, от які ціни на дане авто три тисячі п'ятсот, датчик рівня масла, радіатор кондиціонера, гідрокомпенсатори, сальник розподілу валу, акумулятор, насос водяний, пильники, провода, прокладка впускного комплекту, ремкомплект, реостат, салінблоки, свічки, стійки стабілізатора, фільтр масляний. І от по списку перечню робіт. Стабілізатори, ГРМ, свічки, провода високовольтні, прокладка клапаної книжки, салінблоки, рычаги, привод ремня, заміна акумулятора, масла, фільтра, лампочки, кришки гальмівної рівнини, масла, компресора, заміна прокладки впускного колектора, пильників з відбійниками, заправка кондиціонера, мийка системи, резистор кон-, е, вентилятора пічки, кришка бачка гальмівної, патрубок, обратки системи і очисники. Тому все відкрито, все прозоро. І дайте мені відповідь на питання, скільки б продавців авто чи скільки власників авто вклали б такі гроші перед тим, як продавати авто. Ми працюємо на репутацію, і тому в даному автомобілі вже мова про заробіток не йде. Але йде мова про класний обслужений автомобіль. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість ем пе і бензин, помилок ніяких немає, клімат справний, він свіжо обслужений. Магнітолка справна. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, оптика вся рідна, склопідйомники всі справні. Всі абсолютно працюють, перевіряємо їх постійно. Так, під капотом нас зустрічає один і шість ем пе і, не димить, не троїть, працює рівно і з ним проблем не може бути ніяких технічних, так як тут поміняно абсолютно все. Фільтра масла, ролики, помпа, ГРМ, е, промиті форсунки, замінені гідрокомпенсатори. Автомобіль повністю максимально обслужений. Корозії немає, крила нічого не знімалось, оптика вся рідна. Всі ущільнювачі по автомобілю присутні. Тут він код. Все як в Гольфа п'ятого підкапотний простір. Антифріз вже дванадцять.
Обслужений автомобіль, що з нього хотіти. Він ще прослужить дуже довго. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто аналог Гольфа п'ять, повний Гольф п'ять, тільки в седані, Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року випуска, один і шість M P I, B S E, сімдесят п'ять кіловат, сто два кони. На даний мотор дуже легко ставиться газ, він недорогий в обслуговуванні. Основна перевага даного автомобіля була розказана в даному відео. Автомобіль максимально технічно обслужений. Маєте розуміти, щоб яке б вже ви авто ви не взяли, вам все одно після цього треба його обслуговувати. Як мінімум розходники, фісля-, фільтра, масла, ролики, помпа. Як максимум кліматична установка, обслуговування якої триста п'ятдесят доларів стає ходова і так далі. Тут ви придбаєте автомобіль, який не буде приносити вам ніякої мороки, так як він обслужений до дрібниць. Це самий довгий, самий дорогий наш проект. Даний автомобіль просто хотілося зробити максимально класний. Ми купили його для YouTube каналу, щоб зняти, як технічно ми працюємо, як ми відносимося до автомобілів, щоб ви, наші клієнти і покупці, залишались максимально задоволені і нас рекомендували. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Jetta максимально обслужена, абсолютно обслужена, з мінімальними слідами експлуатації відповідно пробігу та віку, в седані, на літній гумі. Технічно ідеальніше перевірена, повторюсь втретє. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Якщо вам сподобався такий формат огляду, якщо вам сподобався огляд даного авто, моя інформація на дана, або вам що подобався відношення до, наш, до бізнесу і обслуговування автомобілів, які ми займаємося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя, місто Вінниця, Василенка, двадцять один, напроти податкової. Дзвоніть, запрошуйте нас в гості, підвеземо під дім даний класний автомобіль. До зустрічі з новими оглядами.